Так, ну що, друзі, всім привіт! Радий вас бачити. Ми продовжуємо тренуватися. Сьогодні у нас а, десяте грудня, на вулиці сніг, світла немає. Якість може бути, як завжди, трішки гіршою, ніж вона могла б бути. Але у нас є лампа і у нас є бажання потренуватися. Так як ми будемо тренуватися, я скину з себе кожух, а коли тренувань нема, без кожуха ходити неможливо. Дуже холодно, але ми не боліємо. Я додав до раціону вітамін С, омегу, додав мультивітамін і бешки трохи. Це, звісно ж, все вітаміни. Сьогодні в планах буде потренувати, мабуть, ноги. Тобто зробити присід з власною вагою поки що і зробити станову тягу. До станової тяги на прямих ногах я хочу ще додати трапи, трохи качнути їх. Щодо того, що в нас було на попередньому тренуванні, де ми робили жими з підлоги, шикарно. Кріпатура неймовірна, грудні болять від верху донизу, дельти від махів болять також. Кріпатура третій день не проходить. Ну а ми, я пропоную все ж таки розпочинати тренування. Вибачаю за кота, мені його нікуди діти. Кардіо я зробив тридцять хвилин, але на наднизькій швидкості чотири кілометри в годину через те, що я підключався через станцію і робив кардіо через станцію. А більше чотирьох кілометрів він, ну, моя міні-станція не тяне, на жаль. Проте, хоча б так, я вже задоволений. Поїхали, присідання. А сьогодні я хочу зробити п'ять по двадцять. Давайте пробувати. Є. Так, я сподіваюся, що цього разу я не тільтону, як з попереднього тренування. І я зможу адекватно зробити станову, бо на тому тренуванні, як ви пам'ятаєте, кіт мені не дав допрацювати, і зараз він опять до мене приліз. Отаке от. Робимо.
Ох. Так, рівно в тридцять завершив. Рівно до чотирьох хвилин. По таймінгу я можу відпочивати. Тобто тридцять секунд. Що достатньо мало. Не ганькай, прошу. Фух, ще десять секунд. Все. Пізда. Вже здох. Ще два підходи. Трохи більше відпочинемо. У мене не відновилось дихання. Не можна починати наступний підход, поки в тебе не відновлене дихання повністю. М-м. Ну, більш-менш. Півтори хвилини відпочивав аж.
Та не лізь, не мішай, блядь, дай подихать. Сука, тупо плутається під ногами. Я не можу нормально ходити. Я не представляю, як я зараз буду робити станову, коли він тупо підлазить кожні дві секунди. Не лізь, піди поспи, пожалуйста. Фу, блядь. Йому тупо нравиться, він кайфує. Це піздець. У мене ще один підход по присіданням. Блядь, наступлю ж, будеш, сука, скиглити. Я предупредив. Так, останній.
Це пизда. І зато я ноги не люблю робити. Так, ну що, беремо шістнадцятки. Я вас скидаю вниз. Ой.
Наверное, на цьому все. Навряд чи ще потягну.